Як протидіяти домашньому насильству? У Чернівцях презентували фільм «Поруш тишу». Про це варто говорити, аби насамперед допомогти собі. Це головна теза кінострічки, яку днями показали у Чернівцях. На прем'єру фільму «Поруш тишу» зібралося чимало містян та вимушених переселенців. Про це кіно, кажуть, чули та не сподівалися, зізнаються, що побачать і почують те, що так сильно відгукується у сучасних реаліях життя. Фільм розповідає про те, як повномасштабне вторгнення вплинуло на рівень домашнього насильства та на його форми. Крім того, у документальній стрічці висвітлена тема надання допомоги постраждалим від насильства, пов'язаного з війною, зокрема сексуального.
Даний фільм відображає загалом систему тих сервісів допомоги і підтримки, яку можуть отримати люди, які стикнулися загалом із гендерно зумовленим насильством. Зокрема, мова йде і про домашнє насильство. На жаль, воно присутнє в українських родинах і в умовах війни. Тож показ даного фільму є дуже важливим для людей з розумінням того, що сервіси підтримки є, по допомогу варто звертатись і ніхто не залишений на призва... на призволяще.